Триває передвиборча війна влади із непідконтрольними засобами масової інформації. Після порушення податковою міліцією кримінальної справи стосовно нашого генерального директора Миколи Княжицького, нібито за ухиляння від сплати податків, так само кримінальну справу порушили відносно працівників популярного журналістського інтернет-ресурсу ел бі ю ей. Щоправда, це зробила вже прокуратура і вже за іншою статтею Кримінального кодексу. Взагалі, уся ця передвиборча істерія влади вже спричинила чималий скандал, зокрема на міжнародному рівні. Остання новина з Брюсселю. Пітер Стано, представник єврокомісара з питань розширення та європейської політики сусідства Штефана Фюле, заявив, що Єврокомісія пильно стежить за розвитком ситуації. Щодо нашого каналу ТВі, то представник єврокомісара особливо наголосив: у Єврокомісії вважають, що такого роду податкові перевірки необхідно проводити із особливою обережністю у передвиборчий період. Але податковій службі на це наплювати. Вона розпочала атаку на ТВі саме під час дії мораторію на подібні перевірки, встановленого самими ж податківцями на виконання постанови Верховної Ради. Зрештою, навіть сам президент Янукович висловив своє занепокоєння такими відвертими утисками преси та закликав прокуратуру і податкову службу перевірити обґрунтованість порушення кримінальних справ відносно журналістів. Так, ніби то це безпрецедентне закручування гайок владою у медіасфері робиться не в його, Януковича, інтересах. До речі, прес-секретар президента Дарка Чепак, яка керує міжвідомчою робочою групою з аналізу стану додержання законодавства про свободу слова та захисту прав журналістів, повідомила, що ситуацію довкола порталу ел бі ю ей та нашого каналу ТВі будуть розглядати під час її спеціального засідання. Воно відбудеться тридцятого липня. На неї обіцяють, на це засідання обіцяють запросити міжнародні правозахисні організації Freedom House, Репортери без кордонів, Артикль дев'ятнадцять, експертів Ради Європи, експертів Ради Європи, тобто усіх тих, хто вже висловив свою підтримку каналу ТВі, виступивши проти утисків владою незалежних медіа. Непогано було б, щоб на це засідання не забули запросити й тих, проти кого порушені кримінальні справи, тобто менеджерів каналу ТВі. Про останні перипетії війни влади із непідконтрольним телеканалом Денис Бігус.
Податковий абсурд, розгорнутий Державною податковою службою проти ТВі, продовжується. І щодня доповнюється деталями, які беззаперечно свідчать про одне. Влада готова на все, аби канал не мовив під час виборів. А бажано замовк взагалі.
Коли ми купували обладнання, запускали телекомпанію, відповідно, ми заплатили податок на додану вартість, який держава нам повинна була повернути. Цього ніхто не оскаржує, в жодному акті того, що нам повинен бути повернутий цей податок, нічого немає. Нам цей податок не було повернуто, і в самій же податковій інспекції нам порадили оформити це у вигляді податкового кредиту.
Генеральний директор ТВі Микола Княжицький пояснює ситуацію навколо каналу на позачерговому засіданні Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації.
Борг держави перед ТВі – податок на додану вартість. Уряд не втомлюється стверджувати, що його вчасно повертають всім. ТВі не повернули. Але сама податкова запропонувала законну схему компенсації, так званий податковий кредит, тобто недоплату податків на суму, яку держава заборгувала компанії. Це законно. Законність цього підтверджують успішні податкові перевірки торік та позаторік.
Аж в цьому році, перед виборами, а, була проведена позачергова податкова перевірка, де нам вказали на те, що ми начебто робили ці взаємозаліки незаконно. Телеканал звернувся до суду, і навіть Український гуманний суд не міг знайти там складу злочину і прийняв рішення на користь каналу.
Та рішення окружного адміністративного суду Києва про незаконність претензій податківців не зупинило фіскальне відомство. Як не зупинив їх і однозначний мораторій на перевірки ЗМІ перед виборами, підписаний податковим же очільником Олександром Клименком, великим другом Олександра Януковича.
Про проведення виїмки оригіналів первинних фінансово-господарських та бухгалтерських документів у службових осіб ТОВ телерадіокомпанії «Телерадіосвіт».
За справою, у якій свою ухвалу уже оприлюднив суд, податківці порушують кримінальну справу проти Княжицького. Саме в рамках цієї кримінальної справи податківці вилучають оригінали документів за кілька років діяльності каналу. Порушення кримінальної справи проти керівника ТВі нібито дозволяє їм обійти мораторій на перевірки та вилучити документи.
Якби ця справа не була замовною, то перед порушенням кримінальної справи мене мали би хоча б, слідчий повинен був би зі мною хоча б поговорити. Але я дізнався про порушення кримінальної справи вже тоді, коли до нас прийшли на виїмку документів з рішенням суду.
На тому ж засіданні комітету запрошений представник податкової запевняє:
Постанова щодо порушення стосовно Княжицького знаходиться на руках у його адвоката, який її отримав, про що маються відповідні документи.
ось цей відповідний документ. Він говорить про дві речі. Або у податковій працюють люди з надможливостями, здатні передбачати майбутнє, або слідчий Трачук та його керівництво, начальник податкової міліції Києва Ігор Усик і начальник податкової міліції України Андрій Головач полюбляють оформлювати документи заднім числом. Адже повідомлення від нібито другого липня говорить про порушення справи третім числом, тобто підписана на день раніше, ніж порушено справу, тобто є підробкою. А ще засідання комітету встановлює, податківці цікавляться не лише фінансовими справами каналу, вони ще й опікуються здоров'ям Княжицького.
Ваші колеги приходили до лікарів. А голосніше говорить? Чуєте мене, та?
Я чую, чую.
Приходили до лікарів і просили надати медичну картку Княжицького Миколи.
Можливо, цей факт мав місце бути, але він, якщо і був, то в рамках дослідчої перевірки.
Чи є така практика взагалі в таких ситуаціях вилучати медичну картку або просити надати медичну картку?
Коли є певні якісь підстави вважати, що особа якимось чином Може.
Ухиляється від податків, тому що хвора.
Ні, ні в якому разі.
Ні?
Це від слідства. Ні в якому разі не, від, не ухиляється від оплати.
Зрештою, висновок членів комітету безапеляційний і очевидний. Справа проти ТВі – політичний тиск.
Всі члени комітету однозначно висловили, що це переслідування журналіста. Ми направимо листи і в прокуратуру, і С Б У, і інші органи правоохоронні України, в тому числі ми відправимо лист президенту України, оскільки він є гарантом прав людини.
Зупинити переслідування ТВі закликали і міжнародні організації Freedom House, Репортери без кордонів. Занепокоєння долею каналу висловив депутат Європарламенту Павел Коваль. Про утиски ТВі розповіла найбільша телемережа світу – сі ен ен.
The fact is, this is one of the few media outlets in Ukraine that isn't directly controlled by the government or by a powerful businessman with strong governmental links.
Факт той, що це один з небагатьох медіаресурсів в Україні, який уряд не контролює напряму або через потужного бізнесмена, тісно пов'язаного з урядом.
In other words, it's as independent as it gets in this country. And that's why the management here say it's being singled out, targeted by the authorities that want to silence this kind of critical programming.
Інакше кажучи, в цій країні незалежнішим бути неможливо.
Протягом тижня правоохоронці порушили ще одну кримінальну справу проти керівництва інтернет-видання «Лівий берег» за нібито втручання у приватне життя депутата Ландика. Хоча Ландик жодних претензій до видання не має.
Мене туди не втягуйте, я нічого не хочу, я до неї не маю ніяких претензій. Ну, і я дуже радий, що вони відповіли, прокурор міста відповів, що нема ніякої кримінальної справи.
Про відсутність кримінальної справи прокурор Києва Анатолій Мельник сказав депутатам у вівторок. Підкреслив, просто перевірка. Та в середу справу проти ел бе таки порушили. Сайт закрито. А той самий прокурор Мельник на скликаній прес-конференції зазначив, Ландик, який вже тиждень постійно говорить про відсутність претензій і мир з виданням, таки призвів до справи.
Він настоює на проведенні відповідної перевірки щодо вказаними фактами. У нас іншого більше не було, як визначити, що це є складом злочину, і порушити кримінальну справу за фактом.
Наступного дня долею ТВі та Лівого берега нарешті занепокоївся і Віктор Янукович. Підкреслив важливість вільної преси. Доручив Генпрокуратурі все перевірити. Та в той самий час, як у прес-службі Януковича писали це доручення, під ГПУ намагались розігнати журналістів, які вийшли на захист каналу та сайту.
Мені з машини міліцейської навздогін сказали: не ходіть туди, там заміновано.
Спочатку правоохоронці запевняли журналістів, що будівлю навпроти заміновано.
Те приміщення заміновано. Так що, будь ласка, відійдіть, будь ласка, якомога далі.
Оте приміщення?
Потім міліція, відганяючи пікетників від переляканої генпрокуратури, посилалася на безглузду заборону проводити мітинги, видану судом ще місяць тому зовсім з іншого приводу.
Постановив адміністративний позов задовольнити частково.
Обмежити право на мирні зібрання, пікетування, пішої ходи, демонстрації, мітинги, збори, щось інше, шляхом заборони.
Отже, шлях заборони, тотальної заборони – це єдиний аргумент влади у боротьбі із непідконтрольним медіа в Україні.
Генеральна прокуратура і Київська прокуратура, яка це зробила, оголосила війну журналістам.
Після протестів, занепокоєнь та заяв самого президента не минуло й доби, як ТВі, попри всі абсолютно законні договори, викинули з кабельної мережі Тріолан. На кнопці, де глядачі дивились ТВі, розмістили щойно створений телеканал Нацбанку, який очолює ще один друг сім'ї Януковичей Сергій Арбузов.
Ми звернулися до диспетчерської, вони кажуть, ми просто поміняли, цього каналу більше не буде.
На сьогодні ТВі вимкнули у кабельній мережі Тріолан у одинадцяти великих містах України. Нас не побачать двісті тисяч людей, та побачать усе ж більше. Та якщо вам ТВі вимкнули, на нашому сайті є форма заяви претензії, за допомогою якої можна домогтись повернення каналу у ефір. І чим більше з вас напише цю заяву, тим швидше в ефірі знову запалає вогник нашого каналу.
Отже, одразу після порушення кримінальної справи стосовно нашого генерального директора атака на канал продовжилася, але вже у телевізійному ефірі. Як ми вже розповідали, ТВі вимкнула зі свого ефіру мережа кабельних операторів під торговою маркою «Тріолан». Таким чином, майже двісті тисяч наших глядачів в одинадцяти містах позбавили доступу до наших програм і передач. Це попри те, що угода на трансляцію каналу ТВі із Тріоланом чинна. Його співробітники пояснюють від... Його співробітники пояснюють це якимись невідомими технічними причинами, вимкнули нібито випадково. Але справжні причини цього кроку так само політичні, як і у випадку з порушенням абсурдної кримінальної справи проти нашого генерального директора. Насправді кабельна мережа «Тріолан» наполовину перебуває під контролем міського голови Харкова та лідера тамтешніх регіоналів одіозного Геннадія Кернеса. А його злочинна вказівка вимкнути ТВі – це прямий наслідок його невдоволення непідконтрольною влади редакційною політикою нашого каналу. Зокрема, обурення Кернеса викликав новий політичний проект каналу ТВі про обранців. У його останньому випуску була чітко проаналізована передвиборча ситуація на мажоритарних округах у Харківській області. І, судячи з подальшого розвитку подій, це дуже не сподобалося одіозному лідеру харківських регіоналів Кернесу. Ми закликаємо тих наших глядачів, які через це втратили можливість дивитися канал, звертатися до свого кабельного оператора із листом претензією, зразок якого розміщено на офіційному сайті нашого каналу за адресою ті ві ай крапка ю а. Борімося за свої права і матимемо гарантовані законом можливості.